Шановні товариші правоохоронці, майже 100 років тому нашим прадідам вже вдалося поєднати розірвану ворогами країну в єдину українську державу. 22 січня 19 року був підписаний історичний акт, акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнської Республіки. Історія карає тих, хто забуває своє минуле та не вчиться на помилках. Карає суворо, забираючи мир та державність. В якийсь момент ми позабули уроки минулого, тому і настала наша черга повернути мир на рідну землю. Вже третій рік ми воюємо із віроломним загарбником. Гинуть найкращі сини країни заради волі та життя своїх співвітчизників. У цей день соборності прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих за нашу країну. В такий же день, 21 січня, живий ланцюг вже поєднав Київ, Львів та Івано-Франківськ. Люди виходили на вулиці заради єднання країни. І хай від сьогодні розпочнеться наше з'єднання з тимчасово окупованими територіями Донеччини, Луганщини та Криму. Ми простягаємо нашу руку підтримки патріотам, що продовжують жити та чекати на визволення в Донецьку та Волчевську, Севастополі та Бахчисараї. Вірю, настане той час, коли живим ланцюгом ми знову з'єднаємось в єдину державу від Луганська до Ужгорода, від Сімферополя до Чернігова. З Днем Соборності нашої держави, миру та розквіту нашої країни та нам і її громадянам.
Подякою від президента України нагороджено полковника поліції Голубана Юрія Степановича, командира батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Донецькій області.
Служу народу України.
Грамотою від міністра внутрішніх справ України нагороджено полковника поліції Муштіну Ірину Григорівну, начальника відділу правового забезпечення ГУНП в Донецькій області. Старшого лейтенанта поліції Чекарева Сергія Станіславовича, інспектора відділу організації діяльності ізоляторів тимчасового утримання УПД ГУНП в Донецькій області. Сертифікат на отримання двокімнатної квартири вручається підполковнику поліції Небораку Олегу Володимировичу, начальнику відділу управління превентивної діяльності ГУНП в Донецькій області разом із сином. Підполковнику поліції Ликову Костянтину Миколайовичу із дружиною та сином. Подякою від начальника ГУНП Аброськіна В'ячеслава Васильовича нагороджується Бурма Вікторія Олександрівна, Михайленко Катерина Валеріївна.
День Соборності України – це свято, що визначається 22 січня, в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Коли героїв предсмертний крок на Майдані за цю волю відстояли, свідомо вбивці, тиснучи курок, у пекло свої душі віддавали.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Перемога в наших серцях.
Це значить бій до кінця.
Юність завжди права.
Ми Ліга поліцейських! Ми Ліга майбуття! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні, правда цвета солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні!
За синє небо!
За жовте колосся!
Боротися треба, щоб краще жилося.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонце горіти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід.
Ніна Чалих та всі учасники нашого концерту.
Ми вважаємо, що це дуже важливе свято і для нас, і для всієї України, тому що, ну, всі розуміють, що без ніякої підтримки, розуміння нічого не можна зробити. І тому Україна повинна завжди бути дружною та завжди підтримувати одне одного.
Хотим и верим в то, что будет мир у нас, и этим всем мы хотим поддержать работников правоохранительных органов.
Работая уже 22 года в полиции, я исполнял свой долг. Руководство вот, как не было тяжело сейчас, никак работаем в зоне АТО, и ситуация такая по Украине, нашло способы и возможности вот для поощрения вот сотрудников.
Семейный праздник – это объединяет всю страну в единое целое.
Это своевременная поддержка, спасибо, конечно, искренне. У нас еще есть второй ребенок, маленький, ему 2 годика. Вот. И с малышом мы приехали сюда, и нам, конечно, очень тяжело было на новом месте с маленьким ребенком. Главное, что мы вместе.
Поэтому у нас еще День соборности отмечают как День семейной соборности. Это день воссоединения семьи.